Вітаю всіх на занятті з математики за темою ОРІЄНТУВАННЯ У ЧАСІ. Для того, щоб люди могли визначати місяць, день тижня, було придумано календар. Розглянемо його. Скільки всього пір року? Чотири. Назвемо їх. Зима, весна, літо, осінь. А зараз яка пора року? Зима. А яка пора року була перед зимою? Осінь. А яка сама спекотна пора року? Так, це літо. Скільки місяців має зима? Три. А осінь? Теж три. Так, кожна пора року має по три місяці. Назвемо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Добре. А далі прийде весна. Які весняні місяці? Березень, квітень, травень. А потім літо, літні місяці. Червень, липень, серпень. І осінні – вересень, жовтень, листопад. Скільки ж всього місяців має рік? Дванадцять. І кожен місяць має свою чергу. І він чотири тижні. Кожен тиждень має по сім днів. Назвемо дні тижня і позначимо кожен день відповідною цифрою. Який день іде перший? Так, це понеділок. Позначимо його цифрою один. А другий який день тижня? Це вівторок. Позначимо його цифрою два. Наступний який день? Середа. Ми ставимо цифру три. А четвертий день тижня як називається? Це четвер. Поставимо цифру чотири. Наступний який день тижня? Це п'ятниця. І поставимо цифру п'ять. Пригадаємо, як називається шостий день. Субота, дуже добре. І останній сьомий день тижня називається неділя. Ставимо цифру сім. Давайте ще раз повторимо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці!
Сьогодні до нас на заняття завітав гість – ведмедик. Він прийшов не з пустими руками, він приніс малюнок, де зображено ранок, день, вечір та ніч. Це частини доби. Розглянемо перший малюнок, який називається ранок. Що ми робимо вранці? Пригадайте. Прокидаємося. Потім вмиваємось та чистимо зубки. А ще робимо ранкову зарядку. А потім снідаємо. Дуже добре. Розглянемо день. Що ми робимо вдень? Ми граємось. Також ми ходимо на прогулянки, на вулицю, на дитячий майданчик, а потім обідаємо. А також ми вдень ще й навчаємось. Пригадаємо, що ми робимо ввечері. Коли вся сім'я повертається додому, ми сідаємо вечеряти. Також можна пограти або подивитись телевізор. А ще приймаємо водні процедури та готуємось до сну. А ще можна почитати казочку. І настає ніч. Вночі ми всі з вами солодко спимо. Тож зіграємо у гру, коли це буває. Я вам буду показувати малюнок, а ви будете говорити, коли це буває, вдень чи вночі. Домовились? Дівчинка катається на гойдалці. Коли це буває? Вдень чи вночі? Вдень. Дуже добре. Дівчинка спить. Коли це буває? Вдень чи вночі? Так, вночі сплять. Хлопчик робить зарядку. Вдень чи вночі? Так, вдень. Дуже добре. Сім'я за столом вечеряє. Це зранку чи ввечері? Так, увечері. Молодці. Дівчинка малює. Вдень чи вночі? Вдень. Дуже добре. Ви молодці. До нових зустрічей. Наше заняття завершено.